Крикну, свисну вороного. Час, мій коню, час, час, one, two, three, four. Перед брамою дня осідлаю коня, а нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Давай, я, давай я подивлюсь. Ні, ти знаєш, тридцять шість і шість.
Ха! Перед брамою дня осідлаю коня.
Брамою дня. Осідлаю коня.
Дурний, що?
Це теж, може, може, може в мене цей.
Термометр?
І тиск. Тиск на термометр. Як це по-українськи?
Припиніть тиск.
Ні, тиску на термометр. Флюколд. Треба флюколд. І новин, звичайно. Ось воно настало, бабине літечко. Я приїхав до тебе в Трускавець в гніздечко. Ти так виглядаєш, ніби. Хоча що я дивуюсь, ти весь час. Лише мені я полежу. Знаєш, як, як колись лизаки жвачку продавали.
Ти любиш лизати градус?
Я не знаю, я в себе на районі, ну, жвачку уся жував третій. І знаєш, як колись грали в футбол і приносили баклажку води, значить, подавали, по колу передавали, там до останнього ніхера не, не вода доходила.
Ну, герпес.
Там все було. Так.
Там було все. А у нас новини України. В Дії помилково віднесли Костянтинівку назад в магазин.
Вітром. Вітром.
Ні, помилково віднесли Костянтинівку до Російської Федерації та пояснили, хто у цьому винен.
Є, є винуватець? Цікаво.
Що характерно, це не Збройні сили Російської Федерації. <laughs> Ні. А застосунок порталу державних послуг Дія відніс місто Костянтинівка Донецької області до Російської Федерації у свідоцтві про народження одного з користувачів. У Дії пояснили це помилкою.
Помилка.
Ось хто винен. Помилка.
Пан Помилка?
Василь Іванович Помилка.
Безпосередньо Василь Іванович Помилка?
<laughs> Василь Іванович Помилка винен у от такій фігні.
І, і наскільки я не помиляюсь, наскільки мені зраджує пам'ять, у нього дуже велика родина, тому що дуже багато його родичів працюють в різних сферах державного управління. Там стільки на них, а вони все працюють і працюють. І думаю, то батя не мав чим робити, просто валив маму, мама рожала тих помилок вісім мільярдів.
А в Дії поясни, ну, пообіцяли, значить, прийняти рішення, щоб подібні випадки не траплялись.
Я думаю, що помилку переведуть в інше відомство. Поділіться з нами помилкою.
Не, не пов'язане з географічними назвами.
Абсолютно.
Тим часом делегації США показали в...
Тільки все, крапка.
Делегації США показали.
Показали.
Делегації США показали в Україні перші потенційні родовища, ну, я так розумію, що корисних копалин, за угодою про надра.
Корисно. Але і заявили, типу, що для того, щоб почати видобуток, нам треба п'ятсот тисяч морських котиків, <laughs> двадцять тисяч літаків.
Так, тому що родовище, скоріше за все, знаходиться десь в районі Костянтинівки.
Тюмень.
Хотілося б.
І, чекай, таке може бути. Нам дивися, нам головне показати, де родовище. Тому, там воно.
Схід, схід, східніше.
Дойде, дойдете до магазину, запитаєте. Так, чуть-чуть далі.
А. Ні, давай, ти, ти у нас львів'янин, тобі сам е, Бог велів.
А, і, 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 і велить, і велить.
Той, що приходить до Андрія Івановича.
Е,
Львів'янин, паспорт покажи.
я з Давидова. Каже, я каже, ви зі Львова? А, так, зі Львова. А де ви живете? На Сихові. А звідки ви родом? З Давидова. Бачите, чим довше ми з вами спілкуємося, тим далі ви віддаляєтесь. Е, непересічна подія для Львова. Е, це не був фестиваль прослушок, який йшов після фестивалю кави. Хоча Джаз-фест, ні, того не було, типу.
І джаз-фесту.
Це не було, да. Прослушка
Мережа локальне виступала спонсором.
цієї акції. Тому, тому, знаєш, е, е, як то кажуть, не, невідомо, звідки ноги ростуть, але запах чути.
Як ніколи.
Е, міський голова Львова Андрій Іванович Садовий знайшов у себе в кабінеті бурківку, хотілося б сказати, але ні. Е, прослушку в одному, в одному з телефонів. Су, в, в,
Ні, знаєш, де я знайшов? Прослужив? В зимовій куртці.
Зимо, та, там, там, там ще було двадцять гривень, папіроса і три сімочки.
І білет на Карпати Львів. Е, значить, знайшов прослушку і е, здивувався. Каже, в мене телефон, я зацитую.
<laughs> Та, там, там варто пряму мову.
Е, багато раз е, чув звернення Андрія Івановича, але ніколи не звертав увагу, що він постійно говорить, знаєте, ніби perfect in the past, блядь. Ну, <laughs> я, ну, я, я цитую, типу, це. Це пряма мова, тобто, щоб ви не думали, що оце є мій робочий стіл, тут стоїть. Кома, я, ну, от, багато телефонів. Кома. У тому числі і спеціальним, і дуже часто я тут спілкуюсь з різними поважними людьми. Крапка. Яке було моє здивування, кома, щось телефон почав глючити. <laughs> Застосував <laughs> новеньке словечко. Е, е, це є телефон. Кома. Зарядний блок до нього.
Знаєш, таке, таке враження, що він через Google Translate е, читає, чи, читає цей е, My working place.
Перша англійською.
Uh, this is my working table.
Table. Around my, in my working room is many windows. Plus one windows on the my computer. Usually I go to my robota and, and calling by phone by my uh, special friends.
Uh, this is a phone.
His
This is a charging block of my phone.
It's my special phone. Uh, uh, one, one раз from тиждень uh, call this telephone, I беру слухавку and hear from this uh, сім днів. Я думаю, все, пора йти в відпустку. <laughs> Значить, дивіться, він каже, це є телефон, зарядний блок до нього. Крапка. І здали на ремонт нашим фахівцям. Є фахівці з дротових, пам'ятайте. Вони це розкрили, кома, і виявили тут і підслуховуючий пристрій, монтований сюди, карту пам'яті, сім-карту. І виникає питання. А хто то зробив?
Ні, виникає питання. Хто то зробив? Хто то зробив?
Він брав фахівця за голову. Хто це зробив? Хто це зробив?
Ні, просто прикинь, в телефоні фахівці виявили сім-карту.
Ну, в, в такому в стаціонарному.
Ніколи такого не було. А в стаціонарному, думаєш?
Я думаю, що в стаціонарний телефон був монтований мобільний телефон.
А, за його словами, ну, мається на увазі Андрія Івановича, а не фахівця з ремонту телефонів, якщо прослушку встановили іноземні спецслужби, над цим мають працювати ес бе у.
Так.
А якщо це зробили українці, він хотів би мати відповідь, для чого було встановлено прослуховуючий пристрій.
А яку відповідь? А навіщо ви втручаєтесь?
В роботу ес бе у!
Пшепшошам.
Андрій Іванович, яй, хлопці старались, встановлювали.
Ти от там, якщо там того, якщо можна, то те, віддайте сімку.
Вона до кінця року проплачена.
Ми, ми в журналі розписалися за неї.
Е, е, День добре. Е, е, все розп... Дивіться, все розберемося, все, ви головне, типу, цей. Другий телефон не рухайте.
Не, не крутіть.
Достаньте пейджер.
Ні, нічого не крутіть. Така є новина. Президент візьме участь в засіданні фракції «Слуга народу», але ця новина вже не актуальна, бо президент зустрівся з фракцією. Ну, людина сказала, людина зробила.
Зустріч однокласників.
Значить, зустрівся з фракцією «Слуга народу». Ніколи такого не було. А президент України е, зустрівся з фракцією, е, названою на честь серіалу, в якому знявся президент України.
Тобто, ну, на знімальному майданчику. А зараз Верховна Рада на знімальний майданчик.
Я не знаю. Ні, вони в, вони в офісі президента зустрічались. Там є зала для зустрічей.
А скільки їх було?
А оце цікаво.
сто тридцять три?
<laughs> Я не знаю. Ну, точної, це, точної цифри е, я не знаю.
Ну, хоча б сто тридцять три. Не порахуємо. Чекай, а Андрій Штирко.
Називають, називають від ста до ста п'ятдесяти. Отак.
Це, типа, це обід. Я собі дозволяю. Міста, у тебе бізнес, то мій бізнес-ланч, то тому я перший.
Бізнес, бізнес, бізнес-ланч. Від ста до ста п'ятдесяти. Отже, давно не зустрічались президент та його фракція, і ось нарешті. Знаєш, хочеться, щоб лунала ця музика Тарівердієва. Тан, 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 та тан.
Може, це називається Елі Клуб Елефант?
Президент давно не виделся со своей фракцией. <clears throat> Поговорили. Півтори години говорили.
Так.
А, Ю, Ющенко, а, а говорили не про нього.
Говорили. <laughs>
А, про різні е, речі говорили.
Ну, джинсові куртки.
Що характерно, дуже багато питань ставили президенту народні обранці, які, в принципі, які, в принципі, не стосуються повноважень президента.
Типу, що... Ну, такі питання, як ще довго, а годувати будуть.
Ну, ні, та, як, ні, як сам.
<laughs> Як, що сам?
А, ні, ніколи не сам.
Ні, ні, ні.
А, там, може, яка погода в середу?
Яка, ну, ти ближче там.
Будуть гриби чи ні? Ну, таке.
У нас, нас чому половина не прийшло? <laughs> Гриби були.
От, але от я би, я би основне, що виділив, що <laughs> і С О два, так, е, регулярно.
Піт.
Хочеш поговорити про все, що я виділяю?
No, I'm not. Я, я просто, да-да-да.
А, от, значить, засмутився президент, що так мало прийшло народних обранців.
Та курва, скільки прийшло? Просто міста, тобто ще п'ять людей десь гуляє.
Фактично половина фракції проігнорувала.
А, ну там, в принципі, весь час така ситуація.
От, е, тому що одні були зайняті, одні захворіли, а ще треті були у відрядженнях.
Четверті на перездачі, блядь, того мама не пустила.
Засмутився президент і тому сказав: ах так, значить, ми призначимо ще одну зустріч. Увага! З шостого по десяте жовтня. Я так розумію, чотири дні буде тривати зустріч, поки всі не прийдуть.
Чотири. Всі, ну та, бо лікарняни дають їм три дня. Не, то все, Entschuldigen Sie bitte, ну, далі на комісію хіба.
І типа все, він не канає від маска. <laughs> От, ну і головне, що було сказано, це фраза президента, що якщо справи на фронті погіршаться, будуть важкі рішення.
І зразу хтось піднімає руку і каже, я перепрошую, а якщо справи на фронті покращаться, будуть, будуть такі рішення? Він каже, блядь, в п'ятницю перший приходиш. <laughs> Сиди чотири дня тут.
Ти приходиш в четвер.
Та, та, ти приходиш в четвер і, і, і та, ти, ти старшої групи.
Ти, ти будеш п'ять днів зустрічатися. Ти, ти записуєш, хто прийшов зранку.
Хто прийшов, ставиш плюсики, мінусики.
От, е, будуть важкі рішення, але складається враження, що цифрова платформа «Дія» вирішила, що депутатам і так нелегко. І, і прийняла важке рішення за них.
Вольове.
Віддала Костянтинівку Російській Федерації.
Ну що ж, Богдане, мен, мене, як і мільйони, мільярди українців по всьому світу, цікавить, знаєте, така ваша, хочу покопрасати ваші нижні білизні.
Так, Максиме, ти точно цього хочеш?
Є, але люди бувають. Скільки об'єктів елітної нерухомості у вас, пане Богдан, нараховується по світу?
Це дуже просто порахувати.
Так.
Ну, нуль.
Да, давайте я буду загинати пальці.
<laughs> Ну, нуль.
А дякую, це була вичерпна відповідь. А, на жаль, на жаль,
Я не прив'язуюсь до е, матеріального.
на жаль, таку відповідь не може дати пан Умєров, в якого...
Чому? Він може дати таку відповідь?
Але це буде, як це слово англійською, пі***ьош.
Піздьож — це французька.
Мадам месьє пішаке за піздєш.
Пі, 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 пі.
О, що то падає, піздєш? Це якщо довго стояти перед Верховною Радою, то можна попасти під піздєш.
Піздеж.
Піздєш, блядь. Ой, вибачте, будь ласка, сплакнулося. Так, Центр протидії корупції знайшов у родини Умєрова вісім...
Совість?
Ні, ще ні.
Вісім елітних об'єктів нерухомості у Сполучених...
Вісім.
Вісім. На, нахрена, всього є сім днів тижня. Хоч має бути якась логіка. Чи він пішов на місяць? Е, Вісім елітних. По-перше, е, пану Міру дуже подякував Центру протидії корупції, бо тому що він...
Ми думали, де восьмий дівся, бля, а тут от ви молодці.
Ні. Він написав заявка, десь щось, ну, загубилося вісім елітних об'єктів нерухомості. Найдіть. І центр протидії корупції знайшов е, вісім об'єктів нерухомості.
Ну, слід зазначити, що це ну, не самого Умєрова, а членів сім'ї. Батьків, брата, дружини.
Так, то я ж я все. А там ще, ну, може там ще на когось оформлено Toyota Corolla. Ми ж не знаємо.
То є та корова.
Honda Civic, ну, всяке може, сімейні автомобілі.
От, тому, ну, хочеться потішитися. Я не знаю, що, що ви тут такого. Пан Рустем може завжди говорити, я не з такої сім'ї, <laughs> я з багатої.
<laughs> Да, я знаю пальці.
Перестаньте, перестаньте бути такими якимись дріб'язковими і заздрісними.
Ну, дивися, знайшлося, знайшлося, слава Богу.
Ні, ні ж. Та?
Ну, могло пропасти.
Знаєш? А могла ж прослушка знайтися, як в Садового, а знайшлося вісім об'єктів нерухомості.
А, а там вісім. От там.
І теж в зимовій куртці. Шабуніна. Він такий, у-у-у! А. А, так що є, давайте потішимося насправді за нового секретаря Ради національної безпеки і оборони. Як бачимо, ця національна безпека і оборона — нормальна тема.
Оп. Оплески. Так. Е...
Ну, раз ми вже в Америці.
Фотографія дев'ять на дванадцять була у мене в телефоні.
Ольгу Стефанішину прибрали з скрін.
Ти зразу зупинився?
Тихо, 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 тихо. Це була просто драматична пауза. Прибрали з скрінсейверів, з заставок телефонів у Міністерстві юстиції та відправили послом до Сполучених Штатів Америки. Слід за восьми об'єктами нерухомості, е, пов'язаними з родиною пана Умерова. Е, отже, Стефанішина почала роботу на посаді посла України в США. У...
І якби веселить не сам факт, а її вміння е, комунікації, спілкування, донесення думки і е, е, цитатізм її висловів.
<laughs> Це татізм? То лікувати треба? Це татізм.
То-то я десь почув в, в тому блогерській.
Треба виводити? <laughs> Блогершній. Е, пані Ольга, вона висловилася про початок своєї роботи і е, сказала наступне: розпочинаючи свою місію.
Туруду, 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 туру.
Я представляю націю ізгоїв.
Ви така.
А там далі воно.
Там, а там далі вона. О, тільки накрашена. Розпочинаючи свою місію як посол у Сполучених Штатах, я несу любов, любов за журу, мрію молоду і цвітуть сади зелені.
Людьма за журу, мрію за голову. Тут Garden is green, I'm come for you.
Ні, я несу з собою мужність та стійкість нашого народу. А, крім мужності, <laughs> крім мужності та стійкості, а, пані Ольга несла правду світу у своєму інтерв'ю Сергію Жадану.
Крім нашого. По-перше, треба мати яйця, щоб піти до на інтерв'ю, я тобі так скажу.
Напевно, я не пробував. Е, перед, ще, я так розумію, до від'їзду в США, е, Ольга Стефанішина дала інтерв'ю Жадану.
Щоб, нам, щоб нас не назвали пустословами і голословами.
А пан Та, ми вам потім його включимо. Пан Сергій запитав, які книжки прочитала пані Ольга, на що вона відповіла, що вона не вміє читати, бо працювала з документами.
Вона читає тільки, якщо в Word або Excel.
Блокнот.
Блокнот, якщо iPad.
<laughs>
Я кажу, ну, є е,
Я думаю, я думаю, а я, зі мною таке трапляється.
візуальний доказ. А деколи то не треба робити.
Ось, я думаю, що е, наш новий посол США чудово скомунікується, знайде, так би мовити, спільну мову з Дональдом Трампом. Є в мене, є в мене така чуєчка.
Yes, yes, of course. Якщо ви матимете час і е, перекладете англійською все, що говорила е, Стефанішина, а потім візьмете будь-який текст, який говорив Трамп, і перекладете українською, сука, там просто, блядь, buy one buy, блядь, один в один.
Виступ. Таке враження, що один авторський колектив, і він знущається над своїми <laughs> замовниками.
Каждый вечір вечір наступає.
Every evening, evening.
І my friend.
Підпишіться на канал Процишин Офіційний.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже чим більше...
Uh, in, in, in English, please, спеціально для Ольги Стефанішиної.
In English, please. Yes, of course, it's impossible.
Our Evening Broadway.
Ну, бачите, давайте Ігор тільки що тільки з курсів прийшов. Дрогобич, англійська сьогодні доступно.
Uh, щоправда, це були курси макраме, але ну, що це міняє? Uh, та ставайте нашими спонсорами. Тут буде посилання на Patreon. Там в описі відео буде посилання на Patreon. Всюди посилання на Patreon.
І як, і, та, як казала Андрій Іванович Садовому, слухайте нас, але не дослуховуйтесь.
Допомагайте нам.
Ні, тепер, тепер знаєш, що тепер Садовий принципово не ходить до терапевта. А що, бо там каже, можна я вас послухаю?
Не можна!
Андрій, чуєш?
Зговорилися. При, при... А в це в церкву приходять, будьмо уважні, та що ти?
Іванович. Іванович, що там чути? А прикинь, з нього вдома жінка гонить, знаєш? Чуєш, чуєш, нахуй, нахуй не чуєш? А знаєш, ні, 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 його, нього забрали прослушку, тепер знаєш, як його називають? Неслухняний.
Бо де ще на світі така красота, тільки в Львові.
Тихо, Львові. Ото, то, прикинь, то всі записи.
Майор такий сідає там. Бо де ще на світі така красота, тільки в Львові.
Ні, або, або він такий, а, окей, special for you, обійдемо гуриля седоли, дзвонь, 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 дзвонечко, на мій.
Мови степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
А, бережіть себе, читайте, бо хто багато читає, той багато думає, але деколи багато думати, то важко. Спиваєшся, курва.
Пам'ятайте, будете багато читати, не бачити вам Сполучених Штатів Америки.